Продовжимо огляд прикрас. Я вже показала вам усі камінці. Чогось пам'яті не вистачило на мобілці, то продовжимо далі нове відео. Дивіться, отака от цікава пірамідка. В епоксидній смолі тигрове око. Дуже класні камені. Тут навіть зображення, як людина медитує. І 7 чакр різних кольорів. Такі от, дивіться, це в епоксидній смолі залита. Також такий цікавий. Інь і янь, якби називається. Да? Таке от зображення. Дуже гарно теж синього кольору пірамідка. Це вона в епоксидній смолі залита отака от композиція з різних каменів. Також така рука Фатіми. Теж дуже гарна, різнокольорова. Така краса. Така східні якісь малюночки. І також така цікава. Це з аметистом, натуральний аметист. Це от камінець, я отак от бачу содаліт або лазурит, такий от схожий. І там отаке от коло цікаве, як для медитації, да? Теж така от цікава піраміда в епоксидній смолі. Теж, якщо комусь щось цікаве, пишіть мені в описі каналу, є мій інстаграм. Також, ну, там от можна замовити, там я швидше всього відповідаю. Або якщо у вас немає інстаграму, пишіть мені в коментах, я вам дам свій вайбер. Так, це у нас ще цеозит котик. Це кролик такий або зайчик піріт. Такий от обманка золота. Теж дуже гарний. Так, що у нас тут ще? Бронзит, такий от цікавий камінь, бронзит, такий коричневий, дуже з цікавими якостями. Можете погуглити навіть, який він цікавий. Бронзит, а це у нас шунгіт. Теж він якби чорний, ну такий, але він ну, трошки цікава така, не схожа, як, от, наприклад, у агата консистенція. Теж можете прочитати про нього, дуже цікаві у нього властивості. Так, це у нас гранатові сережечки, такі в сріблі. Срібло метал, теж дуже гарні. От вони навіть тут як зірка і місяць. Такі вісюльки на гвоздики. Так, потім що ще? Ще такий от цікавий, дивіться, олівін або перідот. Такі зелені зірочки, дуже гарні теж. Мініатюрні такі вісюлечки.
Потім це у нас зелений кіаніт. Такий от гарний, теж як котяче око переливається. Теж це вони в сріблі йдуть. І також такий, це прийшов теж вроді би в сріблі, зараз я гляну. Це циркон під раухтопаз. Да, тут в сріблі, от вода є тут проба. 18 розмір, така от цікава каблучка. Циркон під раухтопаз. Теж дуже гарно. Так, також, дивіться, ще така от прийшла черепашка аметист. Цікава така невеличка статуеточка. І потім, що ще? І отакий от слоник з яшми. Цікавий. Яшмовий слон. Там от навіть у нього включення різні цікаві. Потім, що ще? Так, аметист. Сережки аметист, теж такі от гарні. Застібка Конго. І ще отакий теж кіаніт. Кіаніт. І ще аметист такий, дивіться. Це теж тут розмір регулюється. Тут 17, 18 плюс. Теж таке гарне в вигляді серця. Цікавий такий камінець. Чароїд. Чароїд, сережечки також застібка Конго. Потім ще також мені прийшли срібні застібки. Отакі, дивіться. Ну, можна зробити сережечки якісь от з такими срібними застібками. Такого плану. Або така от застібка Конго. Теж просто вам показую приклади, яку можна зробити на ваші. Ну, з будь-яким камінцем, в принципі, от я можу вам зробити сережечки. От такого якогось, ну, типу такого плану. З різними каменями, які бажаєте, от можу зробити вам. І от є у мене такі, є три види фурнітури. Ой, де ця, оця така ще цікава, дивіться. Такі от з'явилися, бо у мене були з звичайного металу, це у мене звичайний метал, не срібло. От. Ну, когось там, наприклад, алергія на такий звичайний, комусь треба, наприклад, тільки срібло. Я там, наприклад, можу носити із такими от металевими, вони не темніють, оце якби сплав з міддю, мене, в принципі, нормально. А деяким людям там буває, що краще, щоб було срібло. От такі от є срібні застібки, так що можу тепер зробити вам, якщо треба, з такими от різними цікавими. Є три види, поки що в мене є. Може, потім ще якісь цікаві з'являться. Так, камінці я ці вже вам показала, ще раз покажу. Такі от цікаві мені агати прийшли, дуже гарні.
Дуже гарні, вони приємно їх тримати в руці. Агати, вони взагалі цікаві камені. От про них кажуть, тримайте агати, будете багаті. Ну і взагалі вони багатьом і от і дітям підходять, і вони такі універсальні камінці. Ще ці от взагалі ще й такі цікаві, з такими різними малюночками. Вони від порчі, від зглазу, ну, теж можете почитати, погуглити. Такі от тигрове око дуже гарне. Прийшло мені намисто цікаве отаке. Би намисто з тигрового ока. Ну, якщо отак от його скласти. Десь воно теж 40 см в середньому. Бусинки тут 6 мм, ці от більші. Такий от захисний чокер з подовжувачем. Так, потім ще лабрадор прийшов також, якщо кому треба, отакий от браслетик з такого граненого лабрадору можу зробити. Прикраси. Так, шунгіт цей вже теж я вам показала. Каблучки в першому відео показала. Ще раз покажу отакі от, кому треба, хто любить такі мініатюрні сережечки. Такі от є, по-моєму, це гранат, якщо я не помиляюся. Вони отак от одягаються, цікаво, цікаво носяться, вони йдуть в сріблі, дуже гарні, приємні на відчуття. А, і ще такий гематит теж мені прийшов в кубиках. От я вже робила браслети, теж кому треба буде браслетик з таких от кубиків, теж можете мені писати. Так, ще є у мене такі, це рубіновий циркон, такі от сережечки гарні. Тут застібка срібло, срібні застібки, теж дуже гарні. І отакий от ще сапфір, хто не бачив, теж застібки срібні, різнокольоровий, є синього кольору, фіолетового сапфір і жовтого такого кольору. Теж дуже гарні. Метал срібло. От, в першому відео я ще теж були новиночки, якщо хто не побачив, можете подивитися. Також підписуйтесь на мій TikTok, там періодично бувають різні стріми цікаві, можна подивитися онлайн новинки, які є в наявності. Ой, не знаю, ще чи показувала, чи ні, може не вспіла. Отакий ще гарний флакончик. Це у нас такий тут ланцюжок. Він довгий, через голову має, ну, одягається. От такий гарний флакончик, кулон є ще в наявності. От, або можу вам замовити. Ці вже, в принципі, в мене забрали. Такі от є, якщо цікаво, то можу ще вам замовити. Натуральний це флюорит, а то амазоніт перший був. І ще також така каблучка, теж можу замовити, якщо кому треба. Це у нас такий от сапфір, регулюється розмір. Регулюється в сріблі.
Такий от гарний, дуже сапфір. От такі. Усім бажаю чудового дня, тихої ночі. Усім пока-пока. Пишіть, якщо що, в описі у мене є інстаграм, або можу дати Viber. Якщо треба Viber, пишіть теж в коментах. От. Усім пока.